Зеленський отримав мирний план Трампа. Чи влаштовує він Україну? На фронті проблеми. Пишуть про прорив оборони Сіверська. Чи дійсно це так? Деталі за мить на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Володимир Зеленський провів зустріч із представниками Пентагону. Генерали презентували мирний план Дональда Трампа. Офіс президента офіційно підтвердив: Зеленський не відкинув документ, а вніс до нього свої пропозиції. Деталі хоче обговорити з Трампом. Президент окреслив принципові основи, які важливі для нашого народу, і за підсумками сьогоднішньої зустрічі домовилися працювати над пунктами плану так, щоб це дало гідне закінчення війни. Президент найближчими днями розраховує обговорити з президентом Трампом основні пункти, які потрібні для миру. Агентство Bloomberg уточнює, що серед пунктів документа є зняття санкцій із Росії після завершення війни. Ба більше, розслідування воєнних злочинів агресора також нібито не буде. Тим часом у Кремлі досі не визнають наявність спільного зі Штатами мирного плану. Дмитро Пєсков максимально уникає цієї теми. Нічого нового додати до того, що було сказано в Анкориджі на Алясці, ми не можемо. Будь-яких новацій у цьому випадку у нас немає. А в Євросоюзі думають, як ще знизити доходи Кремля. Один із варіантів – нові санкції проти тіньового флоту Росії. За даними Bloomberg, обмеження можуть стати частиною двадцятого санкційного пакету. При цьому паралельно Євросоюз допомагає економіці агресора. Країни-члени закупили у Москви нафти та газу на більшу суму, ніж підтримали Україну. Тим часом на фронті складна ситуація. У ЗМІ з'явилася інформація, буцімто росіяни прорвали оборону і частково окупували Сіверськ на Донеччині. Проте начальник місцевої адміністрації Олексій Воробйов заперечив це. Каже, сили оборони контролюють місто. Зауважу, що у військового оглядача видання «Білд» Юліана Рьопке інша інформація. Російські війська прорвали найсильнішу й довго утримувану українську лінію фронту в Донецькій області, захопивши села Виїмка та Івано-Дар'ївка, а потім увійшли до міста Сіверськ з півдня, вже захопивши двадцять відсотків його території. А тим часом у мережі з'являється все більше кадрів росіян із Покровська. Наприклад, на цих окупанти вільно пересуваються у південному районі міста Шахтарський. На мапі Deep State цей район під контролем ворога. Крім цього, російські війська тримають на прицілі наші шляхи постачання із Гришиного. І рухаються далі на північ від Покровська. Важкі бої точаться у Мирнограді та Родинському. В районі Костянтинівки армія Росії просунулася на околицях Предтечиного. Важка ситуація в Іванопіллі. Фактично бої вже йдуть у східній частині Костянтинівки. Не така позитивна ситуація під Добропіллям, як здається. Про це каже військовий із позивним «Алекс». За його словами, досі тривають бої за Шахове. Там багато окупантів, що накопичуються у підвалах. Просувається ворожа армія на Дніпропетровщині. Військовий із позивним «Мучной» пише, що росіяни могли зайти до Нечаївки, північно-східна частина села в сірій зоні, тому про повну окупацію говорити зарано, додає воїн. Наші бійці тримають оборону. Водночас під Куп'янськом наші військові контратакують. Зокрема, бої тривають поблизу Піщаного, Степової Новоселівки, Курилівки та Куп'янська-Вузлового. На півдні воїни атакують біля Загризового та Колісниківки.
Однак є проблеми на Запоріжжі. Там російські війська захопили Веселе. Таким чином вони зайняли висоту неподалік Гуляйполя. Тривають бої за Зелений Гай та Високе. Паралельно окупанти наближаються до Гуляйполя з боку Яблукового. Невже це останній ривок ворога перед мирною угодою і завершенням війни? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.
Трамп говорив під час зустрічі, після зустрічі з Орбаном про те, що можлива така зустріч, так? А після цього Пєсков повторив ті самі.
Слухайте, в нашому житті насправді, ну, от, можлива зустріч в Будапешті? Поки існує Будапешт і Трамп, можливо. Але для того, щоб, ну, тобто, якщо Трамп хоче ще один раз зганьбитися, та, будь ласка, нехай зустрічається з Путіним. Ми ж не проти, щоб Трамп хоч цілувався з Путіним. Які проблеми? Це їхні, це їхні особисті справи. Вони можуть зустрітися в Будапешті, вони можуть зустрітися на Алясці чи в Арктиці, це їхні проблеми, або в Ташкенті. Це абсолютно ніяк не впливає на те, що відбувається в російсько-українській війні. І не вплине, тому що Трамп не може примусити Україну або НАТО припинити протистояти Росії, тому що Росія добивається одного простого е, явища, яке має трапитись, щоб Україна капітулювала і припинила е, протистояти російській агресії. Щоб Трамп це якось зробив, тому що там написано, от особливо цікаво ці публікації Axios, перекона... Ні, пояснити Україні і Європі, щоб вони зрозуміли краще, як їм капітулювати. Фактично, ну, там по-іншому формулювання, але так от воно звучить, що начебто ми чогось не розуміємо. Та це ви щось не розумієте, шановні панове Віткофф і ті хлопці і дівчата, які пишуть такі статті. Ми все чітко розуміємо. Росія хоче нас знищити, ми цього не хочемо, ми хочемо жити чомусь. Росіяни, до речі, жити не хочуть. От росіяни жити не хочуть, тому що так, як вони йдуть на смерть на фронті, очевидно, що у них життя нічого не варто, тобто вони жити не хочуть. Російська оця імперія – це країна унікальна. Це країна, в якій її мешканці, оці холопи, не хочуть жити. І вони просто йдуть на смерть, тому що їм так сказали. У них немає е, жодного імпульсу в їхньому о, мозку, що а може мені треба все-таки вирішувати самому, жити мені чи не жити, і думати своєю головою, але ну, це не про Росію насправді.
Михайло, от з'явилася офіційна інформація. Андрій Єрмак повідомляє про те, що він прибув до Туреччини у складі делегації на чолі з президентом і каже, що усі заплановані зустрічі відбуваються за графіком та в робочій атмосфері. І крім того, він перебуває на постійному зв'язку із Стівом Уіткоффом. Працюємо над припиненням російської агресії проти України та досягненням справедливого та сталого миру. Ну, тобто, бачите, інформація <laughs> постійно змінюється, тим не менше, ну так ви кажете, якщо випливає якби і Дмитрій, випливає і е, Уіткофф, не дуже це для нас добре, а ми будемо з ними от зустрічатися. Ну тобто до чого нас тоді схилятиме? До умов е, завершення війни на, на умовах е, на Російської Федерації, чи як тоді, Михайло?
Да ні, ну, про це ж вже ми говоримо як мінімум рік, коли прийшов Трамп. І я постійно кажу, ніхто Україну не примусить е, хоч на йоту зсунутися з своїх позицій. Пам'ятаєте, коли нам казали, Віткофф казав, давайте ми визнаємо Крим, не хвилюйтеся, все буде добре, ви віддасте там Донбас, вам віддадуть Запоріжжя. Ми крутили у виска пальцем, потім Віткофф кудись їхав, зникав, їхав на Рів'єру в секторі Гази і так далі. Ця маячня, яка продовжується, вона ніяк не впливає на реальність. Реальність вона така, що є війна, в якій Росія хоче нас знищити. Все, що відбувається над цим, це операції Ф С Б і вищого рівня російських, російських спецслужб і Кремля, і, і Путіна особисто для того, щоб добитися саме умов для знищення України. Більш нічого не відбувається. Все інше – це мішура, яка нам, яку нам намагаються нав'язати. Стосовно позиції України, ми чітко сказали, ми ні, ніколи не визнаємо те, що українські території окуповані Росією, це російські території. Так, по факту, так, вони зараз військовим шляхом, користуючись тим, що у них є можливості ось такі. Да, це, це велика країна, найбільша країна світу, до речі, я нагадую, найбіль, країна з найбільшим ядерним потенціалом. Напала на Україну, порушивши в тому числі свої зобов'язання в рамках Будапештського меморандуму, тому що ми віддали, до речі, у Росії, Росії і ядерну зброю, і стратегічні бомбардувальники, і ракети, які по нас полетіли потім, і так далі. Росія це все порушила і хоче нас знищити. Україна має свою конституцію, суверенітет над своїми територіями. Ми ніколи це не визнаємо, не визнаємо, що це російські території. Так, по факту вони зараз окуповані, тобто Росія здійснює ефективний контроль військовим чином над нашими територіями. Але це не міняє їх суверенітет. Це українська територія, тимчасово окупована Росією. Все. На що ми погоджуємося, це припинити вогонь. Тобто ми припиняємо негайно вогонь, без жодних умов. А далі, як в тому числі Трамп сказав, історія розсудить. От історія розсудить потім, Україна стає сильнішою, деокуповує територію. Росія стає сильнішою, Україна слабшає, значить, Росія продовжує окупацію і розширює цю окупацію. Тобто війна не припиняється. Росія і, і далі в історичному, в історичній перспективі буде намагатися нас знищити. Це факт, який ми не маємо забувати. От оце та, та реальність. Дипломатія, в тому числі особливо, коли там беруть участь такі персонажі цікаві, як Віткофф і Дмитрієв, вона може здаватися строкатою, якоюсь дивною, якоюсь фантастичною чи феєричною. Так, так воно і здається. Але насправді воно мало впливає на суть.
Оці всі е, рухи з боку Росії, вони ж мають одну, одну мету – це затягнути час і, по можливості, створити умови, коли Трамп припинить допомогу Україні. Все, більше нічого не треба. Ну і, звісно, і, звісно, зніме санкції з Росії.
Михайло, а корупційний, а корупційний, Михайло, а корупційний скандал, так, Міндічгейт, він наскільки впливає на переговорний, на переговорні процеси, на ваш погляд?
Тут багато залежить від української сторони. Тут дуже багато залежить від української сторони. Українська сторона має демонструвати, що так, корупція є, з нею ми боремося, але це ніяк не впливає на те, що ми говоримо про війну і про наші відносини з Сполученими Штатами та іншими союзниками. Оце треба доводити чітко. Тут президенту Зеленському, до речі, зараз від нього чекають не тільки наші західні партнери, а й суспільство, його подальші кроки. Тому що очевидно, що на цей скандал, на цю ситуацію, це, не, це в принципі, не лише скандал, це викриття масштабної корупції стратегічного рівня, це стратегічний рівень. Це не десь там вкрали гроші в громаді, да? А це стратегічний рівень, впливає на стратегічну стійкість. І тут президент, як верховний головнокомандувач, має е, все-таки стратегічно відповідати. Не точково, а стратегічно відповісти. От такий погляд на цю картину. Ми будемо здійснювати такі-то кроки, щоб е, це, цей конкретний, цей конкретний кейс, його мінімізувати вплив на стійкість України, ну і, звісно, посилювати антикорупційні структури для того, щоб ще більш ефективно боротися з такими потенційними кейсами. Я впевнений, що такі е, схеми ще існують. Можливо, трошки нижчого рівня, але на міністерському рівні, я думаю, що на міністерських рівнях, я думаю, що вони існують і з ними треба боротися, і це треба демонструвати. Насправді, то викриття корупції – це, це свідчення якраз е, здорового організму. Ну, вибачте, он президент Франції Саркозі в в'язниці. Ну, так це що, означає, що Францію треба виключити з Європейського Союзу? Той же Саркозі, він же був президентом, він е, все ж таки представляв Францію. Одну з най, скажімо так, країну, яка взагалі е, запустила процес демократизації Європи в історичному масштабі. Пам'ятаєте, це було? Республіка і так далі. Але зараз він в в'язниці. Е, і це означає, що Франція здорова, вона бореться, навіть президент може бути в в'язниці, якщо він діє неправильно, корумпований і так далі. Тобто, в принципі, тут сам факт викриття, він якраз демонстрація здорового організму, здорової держави. Але далі починаються дійсно тактичні вже кроки стратегічного рівня, якщо можна так сказати, з боку президента. І от оце, я сподіваюся, що в тому числі це буде проговорюватися на цих зустрічах.
Тому що я сумніваюся, що, ну, тобто, я сумніваюся в тому, що це дасть якийсь імпульс е, мирним так званим переговорам. Росія, якщо зараз підуть іще стамбульські якісь переговори знову з Медінським і так далі, ну ми ж розуміємо, це просто затягування часу. Це просто намагання якимось чином затягнути Україну в процес, який абсолютно не буде впливати на реальне припинення вогню, але буде давати можливість демонструвати Путіну в бік Трампа, Трампа, що дивись, я ж роблю, я ж йду до миру, я ж тобі допомагаю. Українці просто не хочуть, а я допомагаю. От і, і Дмитрієв працює, і ми, ми пропонуємо там якісь кроки, наприклад, там російську церкву давайте захищати. От давайте всі встанемо, будемо захищати російську церкву в Україні. Це ж, це ж добре, це ж ми ж релігію будемо, а ви ж всі релігійні там мага і так далі. Тобто ми всі розуміємо, це ФСБшні операції, КДБшні, я би так сказав, все ж таки, більш високого плану, бо це кремлівські, кремлівські вони всі КДБшні. Тому е, оце те, що відбувається в, зараз в Стамбулі, Україна буде доводити, що, е, дивіться, хлопці, треба тиснути далі на Путіна. Те, що ви почали робити, це супер. Я нагадаю, що російська нафта зараз коштує менше сорока доларів. тридцять вісім. Це вже, це вже добре, це вже удар по бюджету, це вже демонстрація того, про що ми говорили. Економіка Росії в дуже поганому стані, а ще й якщо нафта буде падати, це означає, що бюджет від е, надходжень валютних буде худіти, дефіцит цих валютних надходжень, він буде е, все ж таки бити по здатності Росії продовжувати війну саме в таких ресурсних показниках. Вона може його, вона може продовжувати війну в менших ресурсних показниках. Тобто, ну, наприклад, перейти від контрактної мобілізації до звичайної мобілізації, да. Просто брати і зганяти з вулиці, забирати і відправляти на фронт. В принципі, я, наприклад, не бачу жодних проблем. Якщо хтось думає, що там буде бунт, ні, не буде. Ну, поки що в Росії ніякого бунта, якщо почнуть загрібати з вулиць. Тобто ще рік вони точно можуть в такому чином, таким чином прогнатися. Але от сама економіка, вона ж може дійти до того стану, з якої вже вороття не буде. І все це може рухнути в один момент. Тому треба американцям пояснювати, йдемо правильним шляхом, не піддавайтесь на провокації, ні в якому разі не можна погоджуватись на зняття санкцій Росії. Зняття санкцій Росії – це буде останній пункт, якщо ми говоримо, перший пункт – це припинення вогню, потім купа йде пунктів гуманітарних, економічних і так далі. І в кінці тільки можливість розгляду санкцій, зняття санкцій, які можуть послабити тиск на російську економіку.